Трохи не розрахували витрати?
Допоможемо.
Кредит Каса. Найкраще попереду.
Що ж, кажуть, що у нас вже є на зв'язку Наталія Гуменюк, речниця ОК «Південь». Пані Наталі, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, пані Наталя, а що в нас відбувається на лівому березі від Дніпра, на півдні? Тому що от останні дні є повідомлення, що скупчується ворог в районі Мелітополя і будує якусь лінію оборони.
Ну, в принципі, все за тим самим сценарієм, напевно, що він їм дуже сподобався, як і було на правому березі. Вони спочатку скупчувались навколо Херсону, будували, потім повідомляли про те, що вони залишають деякі населені пункти, потім вони готували там, готувалися там до вуличних боїв, потім розповідали про те, що все ще не втрачено і ще буде, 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 буде знов. Потім починали виносити з банківських установ і інших закладів те, що вважали цінним. В принципі, все повторюється, вони полюбляють наступати на ті самі граблі, хай працюють за тим сценарієм, ми, ми принаймні знаємо, чим це все завершиться. Вони наразі намагаються облаштувати лінії оборони, ті, що поглибше, подалі, і хоч якось відзвітувати перед своїм керівництвом, ну, типу, а ми щось робили.
Пані Наталю, а розкажіть, от, власне, якщо говоримо про лівобережжя, то якою є ситуація із тамтешнім населенням? Нещодавно з'явилася інформація від Генштабу про те, що росіяни начебто потрохи відходять, ну, принаймні від краю лівого берега, так, і також з'являлася інформація про те, що вони поширюють таку інформацію або ж дезінформацію, ми не знаємо напевне, про те, що там до Нового року вони будуть відходити із лівого берега і тих, хто дуже підтримує руський мір, забирають з собою. Але ми знаємо також, що триває і ось ця депортація насильна, так, і знаємо, що у будівлях, де мешкали люди, вони облаштовують лінію оборони. Розкажіть, що відомо, от, власне, про мешканців, так, тобто про цивільне населення, яке все ще перебуває на лівому березі.
Цивільне населення дуже щільно співпрацює з рухом спротиву, і вони усвідомлюють і вже мають позитивний приклад того ж самого правого берега, що дійсно час очікування може бути довгим, але результат має всім сподобатись, крім окупантів, звісно. І те, що вони намагаються підтримувати один одного, підтримувати ту ситуацію, яка зараз складається, тому що окупанти намагаються і лівий берег так само позбавляти благ цивілізації, відключаючи водопостачання, електроживлення, для того, щоб люди усвідомлювали, що тут жити буде некомфортно, і погоджувались на ту саму їх евакуацію, депортацію. Але досвід вже мають, тому усвідомлюють, що можна перечекати вже краще, як то кажуть, без електрики, ніж весь час з ними. Тому вони намагаються залишитись. Місцеве населення не щиро приймає, не приймає їх пропозицію про перевезення, про евакуацію, тому виїжджають тільки колабораційні співпрацівники, які з ними вступили в цю роботу спільну, а місцеві залишаються. Тим не менш, окупанти намагаються виселяти людей для того, щоб розселяти свої підрозділи. Це пов'язано з тим, що влучання такі точкові, які вже ми проводили по тих місцях, де вони базувалися, для них показові, що одразу ми можемо знищити велику кількість, великий підрозділ. Тому вони намагаються розселятися по домівках, щоб максимально розсередитись. Але і така тактика нами була передбачувана, і в нас є способи впливу на неї.
Пані Наталю, а от, власне, вдалося нашим Збройним силам України звільнити правобережжя, за що ми їм досі понад місяць дуже вдячні, будемо вдячні дуже довгий період за це важливе досягнення для України. Але знаємо, що із Херсону, а також із частини Миколаївської області насильно депортовували людей. Декого на лівий берег перевозили, а декого взагалі вивозили автобусами організовано до Росії. Розкажіть, чи відомо бодай щось про тих людей, чи можна з ними встановити зв'язок, або чи, можливо, є інформація, де вони зараз перебувають і чи зможуть вони повернутися додому?
А так, це велика кількість людей, які, в принципі, і самостійно вишукують способи повернення додому. Це дуже непростий шлях, об'їзний, і способи є різні, розкривати їх зараз просто недоречно. Ті, хто можуть потребувати тих знань, вони обізнані, як звернутися до певних структур, і, відповідно, від української влади з ними співпрацюють фахівці, які допомагають вишукувати цих людей і повертатися додому, на, не в Україну, якщо найменше. А, але дуже складна ситуація, оскільки тут був залучений і е, батьківський шантаж, тобто вивозились спочатку діти, а потім на них виманювали батьків. Це дуже складна процедура, ситуація непроста, але за допомогою в тому числі міжнародних гуманітарних організацій ця робота ведеться. І я впевнена, що за, за деякий час ми зможемо говорити більш відкрито про вже досягнуті результати, а згодом повернемо і всіх, кого насильницьки вивезли, і вони мають бажання повернутися в Україну.
Дуже на це, пані Наталю, сподіваємося, тому що знаємо, що росіяни, ну, вони буквально знущаються із депортованих, особливо з дітей, вони їх всиновлюють, так, начебто рятуючи від долі на території України, але ми розуміємо, що це буквально викрадені діти. Якщо перейдемо до безпекової ситуації, яка стосуватиметься усієї України, чи могли б ви нам розповісти, що відомо зараз про Чорне море, якою є ситуація там із ворожими кораблями, і чи чатує на нас цього тижня ракетна Ну, тобто чатує вона завжди, так, але що відомо про ось ці кораблі і саме ракетні загрози із Чорного моря?
Наразі в Чорному морі корабельне угруповання ворога складається з вісьмох одиниць, ракетоносіїв на службі не зафіксовано на бойовому чергуванні.
Так, маємо проблеми із пані Наталею. Сподіваємося, що зараз вдасться нам відновити зв'язок і послухати детальніше про ось ці загрози, які ми маємо із Чорного моря. Пані Наталя до нас повернулася. Пані Наталю, як чути, як видно?
Так, я бачу і чую вас нормально.
Отож, думаю, можемо продовжити із восьми кораблів.
Так, ракетоносіїв на службі наразі не зафіксовано, але вони є в пунктах базування і, в принципі, споряджені і готові долучитися до чергування. Це говорить про те, що ворог може застосовувати як точкові атаки, так і долучатися до масованих ракетних атак. Штормова погода в морі досить неспокійна, але це не критично для таких, для такого типу кораблів, тому вони можуть бути на чергуванні і можуть атакувати. Треба це усвідомлювати. Крім того, ворожості, ворожої авіації зараз активності не зафіксовано, але ми знаємо, що вони гуртуються навколо кордонів в тому числі, і також можуть бути підняті в повітря будь-якої миті. Пам'ятаємо, що е, у ворога є тяжіння до певних визначних дат. Сьогодні, зокрема, вітаю всіх зі святом Святого Миколая, але ворог намагався нас привітати по-своєму вночі, атакувавши за допомогою шахедів. Протиповітряна оборона теж мала певні подарунки для них, більше, зокрема для українців, для того, щоб не долітали небажані подарунки. Тому все ж таки ми продовжуємо свою роботу, незважаючи на свята, а ворог може до них прив'язатися. Тому треба на це з оглядом жити, але не постійно обертаючись, а просто маючи на увазі.
Пані Наталя, ви згадали про авіацію, що її не використовують наразі активно, і про дрони. За цю ніч були, скільки було загалом вильотів цих, я так зрозумів, дронів, шахедів іранських? І що ви, вам відомо, і що ви нам можете сказати, начебто росіяни раніше з Криму випускали ці дрони в районі і Азовського моря, а зараз перемістили базування цих шахедів десь глибше в Росію, тому що трішки переживають за бавовнятко, яке гуляє.
А так, дійсно, їм не дає спокою досяжність нашої, нашої потужності, наших сил оборони, тому вони дійсно переміщуються туди, де відчувають спокійнішими себе і, зокрема, починаючи усвідомлювати, що Крим все ж таки Україна. І там базувати не, не гоже своє нове обладнання, яке нещодавно отримали, тому що там це ненадійно, дуже досяжно.
Те, що вони намагалися використати масовану дронову атаку, це знов-таки спосіб техногенного шантажу і тиску на Україну. Зокрема, вони намагалися використати понад тридцять дронів. В нашій зоні відповідальності відпрацювали одинадцять, але всі вони були зустрінуті силами протиповітряної оборони. І жоден, жоден в нашому південному регіоні ці, своєї мети не досягнув.
Пані Наталю, от ми вже не вперше отримуємо повідомлення, в тому числі від вас, що летіла така кількість дронів і всі сто відсотків збили. Чи я правильно розумію, що ми дуже добре навчились, власне, з цими дронами боротися і все менше і менше дронів прилітають туди, куди там планували собі рашисти?
Так, дійсно, якщо говорити, що з тридцяти п'яти тільки п'ять досягли мети, то це знов-таки акцентую увагу, що тридцять п'ять – це забагато, це розсередження, в тому числі і сил оборони, тобто для протиповітряної оборони це велике навантаження, коли одночасна така атака. Тому такий показник збиття дуже високий. І крім того, те, що вони розташували їх трошки далі, це нам додає маленького бонусу для виявлення цілі і знищення.
І наостанок, пані Наталі, скажіть, будь ласка, вони дрони використовують, аби вражати справді якісь цілі, чи це більше для того, аби виявити позиції нашого П П О?
Нічого не заважає їм використати їх в цих напрямках одночасно. По-перше, запускаючи таким великим віялом.
Поганий зв'язок у нас з пані Наталією. Сподіваюсь, ми е, повернемося. Так, кажуть, що пані Наталя вже є.
Так, вони, вони дійсно намагаються виявити сили П П О, коли запускають масовану атаку, для того, щоб один з перших, других, третій дрон могли зафіксувати, по кому буде коли спрацьовувати, і тоді атакувати вже позиції протиповітряної оборони, не тільки об'єкти критичної інфраструктури. А е, разом з тим вони все ж таки мають конкретні координати, куди направляють дрони для влучання в об'єкти енергосистеми.
Пані Наталю, дякуємо вам, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися і розповіли, як добре наші Збройні сили працюють на південному напрямку і що ми дуже вправно навчились а, працювати проти цих іранських шахедів. Дякуємо вам. З нами була Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь».